З приводу носіння корсетів. Насправді, от, допустимо, поперековий жорсткий корсет, він знімає плюс-мінус там 7% навантаження. Це ні про що, насправді. Колись корсети призначалися після операції, там, з приводу грижі, тому подібне. Довели, що це неефективно. Я їх призначаю вкрай рідко, коли там якісь компресійні переломи, остеопороз, воно там все не дуже, щоб якось не то, що стабілізувати хребет, а для того, щоб психологічно людина сильно там не рухалася. Тобто, коли треба трішки почекати, наприклад, зробили там операцію на шийному відділі, ми бачимо, що якісь там кістки ламкі, і кажу, поносіть корсет, шийний комірець. Для чого? Для того, щоб людина психологічно розуміла, що в неї тут щось є, але ну, якби він не тісний, він не тримає його. І тоді якби вона розуміє, що їй там сильно кивати головою не можна, там якісь різкі рухи не можна. Ну, це її обмежує насправді. От і все.